Паралельно цього міністерства, якщо ми вже говоримо за цей дозвіл, я показую, да, історію. Колись там питали, чи у тебе взагалі є гроші, щоб отримати той дозвіл, за що ти купиш, потім де ти їх взяв, де ти їх заробив і так далі. А тепер почали питати, да, там, як вони потрапили в Польщу. Тому рекомендація, якщо ви вже купуєте за власні кошти, то майте відповідь на це питання.
Окей. Е, щоб е, кредит отримати, що треба, які вимоги?
Угу.
Ну так, для середньостатистичного українця.
Взагалі я запис... У мене є записаний безкоштовний урок "Іпотека у Польщі", прямо з нюансами, з вимогами і так далі.
Угу.
Це тому що дуже популярне питання запрошує.
Ну так, два слова. Два слова.
Два слова. Е, Є банк, який взагалі дає без карти побиту, і головне — це офіційний дохід у Польщі, тому що дійсно Польща, є банки, які там приймуть тебе офіційний дохід, наприклад, в євро, але те, їхній, але цей дохід має приходити в їхній банк тут у Польщу на їхній рахунок.
Угу.
Тому ми це відкладаємо взагалі, бо там дуже проблематично. Е, Говоримо про те, що має бути офіційний дохід у Польщі.
Угу.
Якщо в нас умова злицення мінімально шість місяців пропрацьованих, один банк прийме, інші будуть просити дванадцять місяців.
Угу.
Умова праці мінімально три місяці, але досить з цим штивненько, да? Тобто треба шість місяців пропрацьованих.
Шість місяців реально.
Якщо ми говоримо про діяльність одноособово, є банк, який прийме в тебе дванадцять місяців, от не податковий рік, а дванадцять місяців від квітня до квітня, є один банк, який прийме, інші будуть просити один податковий рік або два податкових роки.
Угу. Угу. Угу.